Не проходить і тижня, щоб до мене не звернулася жінка тими чи іншими хворобами анального каналу, які виникли внаслідок анального сексу. Анальний секс – це чомусь, коли ми про нього говоримо, всі чомусь думають про ЛГБТ-спільноту, що це ось їх.
Ні, вже так давно не думають.
Але це дуже серйозне питання саме в гетеросексуальних парах. Дуже часто у деяких жінок це правда. Вони займаються анальним сексом, вони отримують деякі задоволення. Я вважаю, що це анатомічно пов'язано з будовою клітора саме у цих жінок, можливо, там ніжки клітор ж він має ніжки.
Клітора
Можливо, у них трохи ці довші ніжки, вони мають певне задоволення від цього процесу.
Хоплює, да.
Це ніяк їх не обереже від можливих ускладнень. Деякі жінки дійсно займаються з анальним сексом там рік, два, три, і особливо ніяких там для себе невзгод не бачать. Але це дуже рідко трапляється. Більшість мають проблеми.